Хей йоу, любі друзі! В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо китайську співачку, нашу кохану Юнь Дзінь. Якщо ви також, як і я, зловили крінж при першому перегляді її співу, то ви, значить, граєте правильно в Genshin. Також перед переглядом нагадаю вам, не забудь підписатись на канал, протиснути дзвіночок, а також написати якийсь цікавий коментар. Окрім цього, в наші важкі часи нам потрібно підтримувати один одного, а саме український контент, і просувати його разом. Наприклад, на просторах інтернету існує цікавий сайт Укрмод, де ви зможете знайти цікаві статті по Genshin Impact, гайди, а також статті не тільки по Genshin, а й ще по різних іграх. Окрім цього, більшість з нас шукає цікаву інформацію на Ютубі. Тож пропоную вам подивитися саме оці канали, які ви зараз бачите. А саме Архон Цолі, Юн Лісен, VFox, Darkus Impact. Посилання на сайт і на ці канали будуть в описі. Тож, що ми можемо сказати про нашу Юнь Дзінь? У неї зручний геймплей, проста збірка артефактів, а також вона буде давати унікальний баф. Герой повністю виконує свої завдання на C0. Всі сузір'я дають приємні посилення, але немає якихось критичних суперсильних сузір'я. Юнь Дзінь посилює рідкісні білди від звичайних атак, наприклад, як Кріо ДД в полі чугуна або Фіз ДДшників. Це те, що у неї було з плюсів. З мінусів мало персонажів, які грають переважно від звичайних атак. Мінус також, що стаки її ультимативки знімаються за кожного зачепленого моба. А також їй потрібно викачати 90 рівень, щоб підняти її базовий захист. Із іншої інформації, її ульта дає стаки, які бафають звичайні атаки членів команд. Баф залежить від загального захисту Юнь Дзінь. Чим більше критів та афіксів у ДД, тим сильніше ефект її бафу. Чим швидше атаки у ДД, тим краще він реалізує баф Юнь Дзінь. Її не треба збирати, наприклад, в шкоду елементальною навичкою. Елементальна навичка потрібна тільки заради генерації енергії. Також Юнь Дзінь має сенс заряджати свою елементальну навичку на повну для більшої кількості генерованої енергії. Друга пасивка в неї просто приємний баг, не потрібно збирати під неї загін. Грайте як вам зручно. Тож загальну інформацію ми з вами послухали, потрібно тепер повністю розібрати нашого персонажа. Що наша Юнь Дзінь має по талантах? Звичайні атаки, удар, що пронизує хмари. Нам це буде не потрібно, тому що наш персонаж грає як бафер. Наша єшка – обертання навколо хмар. Звичайне натискання, розмахує списом так, ніби хоче вхопити хмару та завдає геодемеджу. Довге натискання. Займає позу обертання навколо хмар і атакує, утворюючи щит.
Поглинання демеджу ґрунтується на максимальному здоров'ї Юнь Дзінь та має 150% ефективності стосовно усіх видів демеджу, елементального та фізичного. Щит діє доти, доки елементальна навичка затиснена. Коли дія щита закінчується або той ламається, Юнь Дзінь виконує заряджену атаку та завдає геодемеджу. Залежно від часу, витраченого на затискання, атака матиме перший чи другий рівень. Демедж нашої єшки буде братися відсоток від захисту. Ультимативка – прапор тих, що ламає скелі. Це те, що нам потрібно. Коли персонажі завдають демеджу своїми звичайними атаками, його буде збільшено на основі поточного захисту Юнь Дзінь. Ефект цієї навички буде закінчено після певної кількості використань або закінчення тривалості. Коли одна звичайна атака вражає кількох супротивників, ефект записуватиме відповідну до ворогів кількість використань. Кількість використань підраховується незалежно для кожного учасника команди. Тобто ми з вами маємо на 10 рівні збільшення демеджу відсоток від захисту, наприклад, 58%. Тривалість нашої ультимативки 12 секунд, квота на тригер у нас 30. Тобто ми можемо 30 раз атакувати ворогів, і наших 30 атак будуть підвищені саме в збільшенні демеджу. Споживання енергії 60 КД 15 секунд. Поговорили ми з вами про активні таланти, тепер поговоримо про пасивні. Перший пасивний талант – вірність собі. Використання навички обертання навколо хмар у момент, коли Юнь Дзінь атакують, спричиняє вивільнення другого рівня заряду. Другий пасивний талант, про який ми говорили, до речі, з початку відео, і говорили, що навколо цього таланту не потрібно формувати свою команду, це буде залежати уже від вас, як вам просто подобається грати. Порушення традицій. Бонус звичайної атаки, що надає навичкою прапор тих, хто ламає скелі, збільшується відповідно на 2,5%, 5, 7,5% та 11,5% від захисту Юнь Дзінь відповідно до 1, 2, 3 або 4 типів елементів у команді. Що це буде для вас значити? Це те, що вам потрібно формувати свою команду, щоб в команді було 4 різних елементи, якщо ви хочете максимальний бонус до демеджу. І третій пасивний талант, він рахується щодо їжі. Пасивні таланти, які мають відношення до їжі, для мене взагалі мають вигляд як пустих, непотрібних талантів. Але він в неї є. По пріоритетам прокачки наших з вами талантів, це її перша ультимативка, а другий її єшка. Автоатаки нам взагалі не потрібні. Можна з вами поговорити про артефакти. Артефактів на цього персонажа доволі небагато, і це для нас навіть краще. Для нас головним сетом артефактів в збірці для Юнь Дзінь буде пробудження від сну. Цей сет артефактів нам потрібно збирати в 4 шматки, і він буде давати нам максимальний баф від нашої Юньцзиньки. Більш дешевий та простий варіант, якщо у вас немає фулсету, ви можете спокійно поставити два шматки пробудження від сну, два шматки емблеми відрізаної долі, або взагалі взяти два шматка до цього всього серця вигнанця. Все це буде залежати суто від вас, які у вас є стати в артефактах. Також у нас є фул сет архаїчного камня. Але бонус від цього сета буде направлений суто для того, щоб забафати вашого головного ТД. Тому що сет із 4 предметів буде мати такі стати. При підборі елементального кристалу, створеного в результаті реакції кристалізації, всі члени команди отримують 35% бонусу до демеджу цього елементу упродовж 10 секунд. Таким чином, за один раз можна отримати бонус елементального демеджу тільки одного типу. Але, як на мене, простіше зібрати сет пробудження від сну, який буде давати більше плюшок, і ви також знаєте, що захист падає майже повсюду у нас в артефактах. Тепер про стати в наших артефактах. Головне, що нас цікавить. Часи – це захист відновлення енергії, якщо мало відновлення енергії. Келих – це захист, і корона, тобто голова наша, це захист або крит-шанс, якщо вам він потрібен, якщо у вас його доволі мало. Вторичні стати для артефактів нам саме головне – це захист у відсотках, відновлення енергії, критичний шанс або критичний демедж. З приводу піднесення нашого персонажа, ви можете зараз побачити всі ресурси, які потрібні саме для піднесення нашої Юнь Дзінь. Тепер можна поговорити і про сузір'я. Ці сузір'я у неї мають доволі приємні бонуси. Тож в С1 у нас зменшиться час перезарядки елементальної навички на 18%, С2 після використання вибуху стихії демедж звичайних атак всіх членів команд збільшиться на 15%, С4 після того, як Юнь Дзінь спровокує реакцію кристалізації, показники її захисту зростуть на 20%, що в свою чергу збільшить бонус від вибуху стихії та демедж елементальної навички. І С6 збільшує швидкість звичайних атак персонажів, котрі знаходяться під дією вибуху стихії. Це в свою чергу збільшить загальний демедж за той же проміжок часу. Тобто всі її сузір'я доволі непогані і мають свої приємні плюшки. Перейдемо з вами до зброї. Найкращим варіантом для нашої Юнь Дзінь в будь-яку команду буде спис західного фітру, а тобто Фавоній. Для цієї зброї мінімальний критичний шанс потрібно вам мати хоча б 45-50%. Наступний спис, який теж буде класно виглядати, але його потрібно брати тільки з Battle Pass, це спис дуелі. Єдиний спис, який збільшує захист, але тільки при наявності двох чи більше ворогів поруч. Тобто на босах його пасивка не буде працювати. Окрім цього, у нас низка списів, які будуть теж їй гарно підходити, вони будуть мати в головних статах відновлення енергії. Це такий спис, як крафтовий прототип зоряного серпа, вилов, який ви можете забрати за допомогою рибалки, а також два гачі списа, це блискавка травокосу, а також небесний хребет. Всі ці списи будуть доволі гарно сидіти на нашій Юнь Дзінь. Перейдемо ж з вами до команд. Враховуючи те, що наша Юнь Дзінь доволі вузько направлений персонаж, який буде бафати тільки автоатаки, фізичні атаки наших персонажів, то й команди відповідно будуть формуватися суто до цього бафу, або беручи до уваги, що вона у нас гео-персонаж. Наприклад, ви легко можете сформувати моно-гео команду, в якій Юнь Дзінь виконує свої функції бафера. Завдяки великій кількості енергії тут можна зосередитися на власному демеджі, котрий буде збільшувати, наприклад, в цій команді Горо. Але беручи до уваги те, що геоелемент доволі давно не бафався, це буде суто така команда для фану. Окрім цього, ви можете зібрати ще такі команди, в яких Юнь Дзінь збільшує damage звичайних атак керрі персонажів, завдяки вибуху стихій та другій пасивній навичці. Залежно від кількості різних елементів, бонус демеджу збільшується, якщо ви пам'ятаєте. Також, якщо, наприклад, у вас в всіх командах є наш дідусь, Жуклі, він забезпечить георезонанс в паті. Не забуваємо, що також у нас з вами є Еола, який теж, в принципі, Юнь Дзінь буде допомагати. Тож, підходячи до висновків з приводу нашого персонажа Юнь Дзінь, ми можемо сказати, що вона доволі легка в збірці, в плані артефактів, а також в плані вибору спису. Ми знаємо, що стат захисту падає майже у всіх артефактах, які ми з вами хочемо прокрутити, які ми хочемо піднести до 20 рівня, а нам завжди з вами випадає захист, то в принципі зібрати full сет артефактів з захистом, я думаю, буде неважко. Вона доволі вузько направлений персонаж, який бафає не так багато персонажів в нашій грі, тому що ми знаємо, що більше всього демеджу наноситься завдяки двом різним елементам. Ну, тобто, наприклад, піро плюс гідро, або, наприклад, дендро плюс гідро. Тож баф саме для звичайних атак і для швидкості цих атак доволі приємний, але доволі вузько направлений в командах, які від цього бафу будуть грати. Але якщо ви полюбляєте крінжові китайські пісеньки,
我是惠娘。
то вона саме для вас. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Не забудьте підписатись, протиснути вподобайку, а також написати цікавий коментар. Дякую за перегляд, па-па.
到了。